Доброго дня, заїхав. Тут в мене 4 гектари. Сіяв сою середнім періодом дозрівання. Так, висівав з міждуряддям 30 сантиметрів. Сою я сою вирощую уже п'ятий рік. Вирощував 4 роки ранню. То що хочу сказати, якщо вам колись хтось скаже, що рання соя ранні гроші, не ведіться на це. Рання соя, якщо ви вчасно її не змолотите, вона починає висипатися. Підуть дощі також, дуже великі втрати врожаю. А ще якщо ви наймаєте техніку так, як я, то рання соя вам не підходить. Так, і також і мені не підходить. Так, це в мене середня соя, назву я вам не скажу, але якщо потрібно, в людини є документи і назву даної сої я можу сказати, якщо це когось дуже зацікавить. Це буде ще одне відео, це вже як будемо з вами молотити. Висівав міждуряддя 30 см СЗшкою, через сошник я глушив. Так, закладав у свій час експеримент, півполя я вносив селітру 100 кг на гектар і півполя не вносив. То що хочу сказати, різниці по бункері я не побачив. Тут в мене був попередник кукурудза. Це після кукурудзи я посіяв сою. Так, ну що, соя чуть-чуть вище колін. Вже починає гілкуватися. Ось так це все виглядає, цвіте, гілкується. Ну і побачимо, що з цього вже буде. Так, по поводу сої. На цьому ми будемо з вами закінчувати. Далі буде часник. Хочу доповнити, чому ж я приїжджав на це поле. Так, обробляв я таким гліфосатом, як Roundup. Давав 2,7 літри. Майже 3 літри на гектар. То буряни спалені, соя гарно росте, нічого сою не їсть, хвороб я не бачу. Так, норма висіву 50 кг була на гектар. Приїхав на цю ділянку, до мене однозубка Любаша, де я вирощую. Так, однозубка в землі, бурани вже пішли. Одну зубку я вже не знаходжу, все повідсихало, все дуже гарно. Кроме того, що бурани. Так, де однозубка, однозубка, ось в землі, дивіться. Однозубочки. Так воно і буде. Буду накривати раундапом, щоб спалювати ці бурани. Так, а це моя ділянка, де я підготовлюю під часник. Так, люди, вибачайте, може, десь я щось заговарююся. Я як відео знімаю, я ніколи не готуюся. Мені крім часника, як першу репродукцію, от, наприклад, продати, більше, ну, ніякої реклами, то зрозуміло. Так, тут в мене ой, соя рання. То давайте глянемо, що тут у нас робиться. Також вона пізно висівалася, гілкування тут немає, тут сплошним сівом. Ну, в принципі, я задоволений. Це ще місяць і буду дискувати. Ну, ось так, хустинка, щоб голову не пекло. Це зараз покажу, в принципі, оці чотирьохзубки, які я обіцяв, ну, які не дали стрілку.
І осталися в землі. Ну що, давайте подивимося, що з них виростає. Ось викопую тут, де в мене падалиця. Ну, в принципі, це все падалиця. Тут, де однозубка була. Ой, що я вам хочу сказати. От є ось така ловка часника. Це сімерочка. От дивлюся на цей часник. Ну, знаєте, якщо показати людям, да, це, ну, гарний часник. А от, наприклад, як на посадку, <laughs> ну, самі розумієте, це дуже велика фракція. На показуху годиться, на посадку, ну, якщо сімеркою садити сотку, то ви розумієте, скільки кілограм піде на одну сотку. Ну це ж не діло. Готуюся до ночної зміни. Фонарик ось такий взяв простенький, я не знаю, скільки він коштує, я вже й не пам'ятаю, це йому вже років, наверно, зо три. Батарейки, ось три штучки, в нього входить такі міні-пальчики. Ну, хватає на цілу ніч і ще на другу ніч. На дві ночі ось з такими батарейками до ранку достатньо. Так, по поводу ножниць, все хорошо, все працює, тільки лезо ось цього треба підгострювати. І все, і вперед. Так, іде 4 стебла. Це я в тому році оставив це все діло. І що я хочу вам показати? Ось такий часник виростає. Дивіться. Ось так, да? Тут плосковатий. Ну, це оновлений часник. І дивіться, які зубчики. Це, в принципі, на посадку даже дуже хорошо. Так, давайте ще глянемо. Тут в мене і однозубка оставалася, і чотирьохзубки. Ну, мене цікавить чотирьохзубки вам показати. Однозубка то зрозуміло, що часник. Так, чотирьохзубочки. Які вони, я вам не скажу. По одній великій причині, що вони в землі оставалися. То я не можу сказати крупніші, мілкіші. Ну, дивіться, зубки самі, як на посадку. Не викидайте оті чотирьохзубки маленькі. Дивіться, які зубчики. Це ж посадити і навіть буде гарний часник. Так, ось давайте щось мілкіше, може ось тут копнемо, глянемо. Це якась була мілкіша. Бачите, бадиля посохло. Ну тут що я хочу сказати? Ну, щось можна продати, щось можна відібрати. То оці чотирьохзубки, які не дають. Ось дивіться. Також. Ой. Десь більше, десь менше. Тільки розсадювати, я думаю, треба чуть-чуть побільше. Дивіться, та тут взагалі отличний часник получився. Якщо розібратися, то чотирьохзубки мають право на життя. Давайте я вам покажу часник, де я, пам'ятаєте, із стрілкою такий високий був. Ось одна рослина, ну вона, дивіться мені. Ну, так, височенькі, височенькі. Ось ще одна рослина. Так вона і відкрита осталася, напевно, забувся припорпати. Що за часник, я вам Сказати не можу. Поки що, скільки зубчиків? Раз, два, три. Три звідси. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це вже не гулівер. Це вже не гулівер. Вісім зубців. Гулівер має шість максимально. Ну, побачимо, це я буду оставляти десь окремо. Це зараз повикопую. Ось також даний сорт була чотирьохзубка. Так вона тут і осталася. Давайте глянемо. Ну що, на посадку відберу. А в наступному році ми вже побачимо, що з цього всього виросте. Ну, в принципі, все, що хотів показати, показав. Я працювати. Всім дякую, до побачення.